Hello, hello, френди. Всім здорова. Да, буде спроба пограти з вебкою, можливо, непогано. <laughs> Можливо, хороший цей. Як його? Decision? Ні, не то. Сутінковий собор. На тобі. Тут куди ти, блін, кинув? Ну ти геній, йо-моє. Ай, бляха. Коротше, ми зупинились на тому, що ми прибули туди, де поселилася ця Тіамат. Одна із обраних руйнівника. Сюди! Гавна меч якийсь. Клинок вишуканої з роботи, такий самий, як у статуї по всьому собору. Да. Чо ти, блядь, сховався назад? Ладно, піхуй. Йдемо далі. Пум. Ага. <laughs> Жарко, конечно. Бійка Тіамати нашого скакуна вірного. Ну, хоча, наскільки я його спиздив, настільки він і вірний. Ой, куди ти полетіли, блін. Раз. Два. <coughs> Да, я тільки трошечки прихворів. <coughs> Тож не звертайте на це уваги. Та залупа ще спить. Мене дивує, що, типу, оцей шнобдель не реагує ні на що, крім бомби. Це, звісно, дивовижно. А ну, можна секундочку? Ладно, йдемо далі. Не зважаємо. Так, нам сюди. Треба вбити Тіамат. По-перше, туди треба якось дістатися, бо вона там зайнята дуже. О, арена. Скелетики. На тобі, на тобі. Просто безкінечно можу так. А хто ж собака?
Чесно, я зараз паралельно граю в Darksiders 2, і мені так багато чого не вистачає. Наприклад, пістолета, бляха. <coughs> Блядь, їх все більше і більше. Що, ладно, звідси, літуча ти говна. Ну так от в польоті нахер. Непогано. Ну все. Відкривайте. Циця. <laughs> Ладно. Нам не по 5 років. Хоча, може, вам і по 5. Зростаюча бомба. Киньте цю липку бомбу на об'єкти чи ворогів, перш ніж вона вибухне. Вдарте по ній, щоб викликати негайний вибух. Окей, бро. Не, хп у мене поки нормально.
I never did like going to church.
Я ніколи не любив ходити до церкви.
Let's get the queen and make this a short mass.
Давай вже випатраємо цю королеву кажанів. А, я забув. Війна ж не вміє бігати по стінах, да. Я хотів вже по стінці біжити. О, дивіться, який сундучок. Одержимість. Миттєво підвищує рівень хаосу війни до максимуму. В сенсі. А я не можу це використати. Гра забагувалась. Ну, типу, у мене не мало би бути цієї штуки, бо в мене немає одержимості поки що. Вон я отримую її, начебто, якраз одразу після Тіамат. Чи після цієї, як її, скорботниці. Бля, точно, я ж міг. Ну, давайте я просто забув дещо. Я ж мог отак зробити. Ей! А що не попав? Ось що? Отак от. Па-па-па-па-пам. Не буде? Шкода. Шкода. <coughs> Ту-ту-ту. Да. От, розбавляємо оці походеньки, де, типу, я просто нічого не відбувається. Ви хоча б можете дивитись на мене, на мої реакції, на мої рухи, я не знаю, може комусь це цікаво, жестикуляція і тому подібне, да. Мишка трошки болить без цього всього. Так, тут ми отримаємо цей мапу, якщо не помиляюся. Да, просто мапа. О, у хроніках. Та я знаю, що це от мапа, типу, от у мене тепер мапа є. Мені треба от сюди от. Ой, бляха-муха, я случайно. Так, а оцей сундук у нас дасть начебто карту з цих скарбів. Мапу. Шукач скарбів. Ну, бля. Тепер, по ідеї, на мапі, да, видні всі ці. А чого я не можу? От. Непогано. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ці крила, конечно. Можна було б дати нормальні. Так, а тут у нас, чесно, не пам'ятаю, що. А, душі. Душі також нам дуже вигідні, да? Чому я не можу цим, блядь, його задіти якось? Ще байдуже. Пацани? Кажанчики. Непогано. Такий серйозний мужик. <laughs> Да, замість великої лівиці. Замість великої лівиці в нього, блін, протез, конечно. Ну, сам винний. Та-та-та-та-там. Уіп. Спускаємося в підземні шляхи церкв. Скелетики, блін. До речі, якась іронія в цьому, да? Якісь скелетні війська, як сказати, обороняють саме собор. Якийсь, звісно, символізм, чи мені просто в око потрапило, чи просто здає. А, бля, а тут на shift? А як? А як? Блядь, я не помню. А як назад? А як? Просто пробіл? Ладно. Артефакт солдат. Можна я його просто викину? Та бляха, муха, викинься. Та ти, блядь, падай. Все, так. Блін, ХП вони не познімали мені знатно, мені воно подобається. Здорово. Не.
Ну, мені подобається, що війна може одразу перейти в блок, якщо забажає. А війна, а смерть, блядь, не може ухилитися в момент удару. От як війна раптово, блядь, може стати в оборону, то смерть не може, блядь, ухилитися. Хоч начебто ухилитися набагато легше перейти з цього, ніж... Так, ми отримали ключ наглядача. Тепер ми зможемо <coughs> відкрити фігнюшку. Блін, там уже знову ці скелетики появились. На тобі, блін. Просто впади. Дякую. Пошел отсюда. І той так само. Нормально, мені подобається. Все подобається мені. Да, хотілося б в цій серії, звісно, бути Тіамат, але, на жаль, не знаю, чи встигнемо ми. Да, знову ці штуки. Не показувати хардкор. Де це було? Сам. Ну, 468, може щось можу купити? Давай. Чешеться. Пум-пум-пум-пум. Ну, конечно, якась битва з якимось новим супротивником. Якась залупа холодна, демонська. Ой, бля. Бляха-муха. Мені не подобається. Пішов в сраку. Я попадав поки що підхилити. Ну так, ми знаємо, що тепер можна пройти. Обираємо цей меч, який нам знадобиться, щоб пройти далі. І йдемо далі.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Що я можу розповісти? Захворів трошечки. Почуваю себе не дуже, але жити можна. Жити можна. <laughs>
Over here.
Сюди! Та я в курсі, бро. Наглядач, блін. Мінус цього меча, що, типу, урон в нього трошки слабіший за наш, і при тому всьому не качається основний. Хтось там пише. Підпущений опять. А вони досі борються. Хоча, схоже більше на якийсь буйний цей БДСМ. Оця залупа, блін. Перше треба туди кинуть бомбочку. Давай бистріше. Я поки не покажу, що там. Да, огида. От і зразу з'являються чуваки, і на них я не можу прокачувати свій пожирач хаосу. Тому просто беремо бомбочку і хуяримо. Або ж отак робимо. Да, до речі, так теж непогано просто повикидати їх. Та відійди від мене. Він по мені попав якимось чином. Та йди ти в сраку, а? Ну що за урон такий маленький? Все. Все розвіялося. Тут у нас ще одна частиночка маски, точніше каменю життя, уламок. Частинка, <laughs> блядь. Уламок, частинка, яка різниця? От туди треба пройти, кстати. Я пам'ятаю, у мене виходило колись. Колись якось у мене виходило. А, блядь, я ще ж не можу сюди навіть дострибнути. Геній. От тут, до речі, останній якраз бос. От сюди треба. Ну, точніше, як, тут якраз двері до Тіамат. О, тривога повітряна. Да-да. Як завжди, кляті суки їбані.
Не знаю, куди я показав, кудись. Нахуй. Куди їм і слід йти. А, я, здається, навіть перелітав колись. Так, ось артефакт класний беремо. Тут чемпіон, да? Чемпіон, так. Цей талісман належить до найцінніших артефактів Легіону. Лише 6 таких були надані генералам, що командували Легіоном Пекла. Поверніть його Вульгріму, і він винагородить вас. То поверніть Вульгриму! Значить, це його власність, бляха. Так, мене якось колись получалося отак долітати до цієї залупи. Чи мені здавалося? Чи я просто намагався, мене не виходило, а я потім робив ото на швидкість. Ну, коротше, не буду зараз страждати херньою. Потім, можливо, колись, якщо вийде. А оця Зельда, звісно. Я подивився перші наброски Darksiders першого, блін. Наскільки там він був худенький, блін, такий маленький, кібернізований, але з величезними ручищами такий. Замість цього протезу в нього був, блядь, мініган такий бу-бу-бу-бу стріляв. Ти що? Так, падай, блядь. І таке ж довге волосся, як в мене. <laughs> Хоча, може, в нього довше, нам тут точно ж не показують. У нього воно білюсіньке ще. Так. Так. Все, пройшли. Easy! Lemon squeezy! Йопта. Так, що тут у нас? Я вже не пам'ятаю, якщо чесно. А, фрагмент броні з безодні. Частина броні з безодні, загартованої в крові. Зберіть 10, щоб завершити набір. Я почав збирати їх, ну прям повністю зібрав, я пам'ятаю, тільки, здається, коли вже купив цю гру. О, ядро гніву одразу повне. Клас. Типу, насправді воно не дуже потрібно. Ні, воно прикольно виглядає і захищає, але ну насправді не так воно і потрібно. Щас ця штука мене схопить, блядь. Залупна. Фу. Гадость. Гадость. Просто гадость. Ту-ту. Блядь, чувак. Тобі по приколу, блядь. Ти що? Цю штуку треба обірвати. Бам-бамс. А вообще, нахіра ця штука схопила статую? Що їй від того було? Непонятно. Чувачок. Блять. Ні-ні-ні-ні-ні. Так от. Бамс. Хе-хе. Оп. Йдемо далі. Бля, от тут зараз коса би знадобилася насправді. Бо зараз їх буде багато, да.
А коса дуже класно. Блять, та ви. Розкидує якраз великі толпи ворогів. Помри, дякую. Тут, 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 тут. Ну, а тут що?
What is this place?
Що це за місце?
I have to admit, for a bunch of weaklings, those humans were full of surprises.
Мушу визнати, як для купки слабаків ці люди були сповнені сюрпризів.
Who knows what secrets they buried down here?
Хто знає, які таємниці вони тут поховали? Хто знає? Я не знаю. Якась залупка. Нова зброя, да? По любасу. По любасу. Як це правильно називається? Сюрикен? Чи такий великий? Враховуючи то, що війна десь під 2 метри, чи навіть 2 з чимось, 2,50 начебто. А, ні, перебор. Я не пам'ятаю, якщо чесно. Підійди сюди. Ой, які нудні ви. Тепер у мене така от класна зброя є. А, бля, ви знову появились? А мені не нравиться, що... Іди сюди. Пофіг, що ти вогняний, я тебе приб'ю. Блядь, що це? Ну, проти таких ця штука безполезна. Та йдіть ви в сраку. Не варті вони того. О, отруйна залупа якась. На тобі. На, <laughs> поїж говна. І все. Можна так зробити. Пам. Давай використаємо. Відкривається штучка. Пам. Бінь. Відкривається. Чик, чик. Па-па-па-па. <laughs> Ефектно, ефектно. Пам. А він не хопляється. Боже. Ти би хотів жити, вхопився би. Так мені здається, йому просто байдуже.
Ця штука ще підніметься. Там треба по центру вдарить. От сюди прийти. Бля, мене не видно. А я так хотів ефектно, типу, я вже стою біля входу. Да, не треба обійти. Да. Піу. Бам. Так, ну це неактивні бомби. Тут, по ідеї, мало би вийти. Вот, да. Перенос енергії. Хрестовий клинок сюрикен може вбирати містичну. Почему містичну? Може вміст енергії вражених цілей. Натисніть Q, щоб прицілитися, потім киньте клинок у джерело енергії за допомогою колесика миші, вразивши кілька цілей, можна переносити на них енергію з джерела. Я би сказав, би вміст енергії. Вау. Да, в дитинстві взагалі це було непонятно. Типу, чи я просто не читав, блядь. Ну, я не любив читати в дитинстві. Та я і зараз не люблю. <laughs> Ні, я люблю читати щось цікаве, що мені цікаво, але зосередитися на цьому дуже важко. І, як бачите, я дуже хуйово читаю. Так, три жінки. Треба три меча, да? Ну, підемо спочатку сюди. Це подобія Зельди, блін, з Dark Souls. Блін, голова що закружилась. Такий поворот. Там артефакт легіону, тут треба оце похерачить, покрутить, типу. Да, тепер я хоча б можу взаємодіяти якось. З <laughs> інтерактив, коротше, робити. Можна це поставити, щоб воно почало вже крутитися. А, не, воно ж не почне. Воно ж не почне, бо там знизу треба хуйнуть. Я забув. Зараз. Чого я парюсь? Так просто робимо все. І все на цьому. А, блін, я знизу. Та я знаю. Я можу звідси просто так от? Ні, не можу. Тут більше знизу ніхуя нема. А сюди дострибну взагалі? Дострибну. Кайф. Тобі ж можна робити, знаєте як? А чо воно так не... Ну, хоч зірве одну штуку. А чого воно не починає рухатися? В версії 2010-го воно одразу починає рухатися, якщо я вже теребив цю штучку. Мені треба взірвати тут, а <clears throat> і з того боку також.
Туди я просто кину поки що. А тут треба, я пам'ятаю, ми з татом тут довго думали. Типу, як оце зробити. Тому ми зробили таку лесенку. Точніше, не ми зробили таку лесенку, а наш друг Коля нам допомог. А, ні! Я згадав, я придумав цю штучку, а потім зайшов до друга, він такий, типу, да, не можу пройти момент. Ми вчора з батьком, типу, він такий каже, довго з цим трахалися, і, типу, ніяк не виходить. А я такий, серйозно, зараз, секундочку, я тобі ще покажу. От дивись, отак от робиш, отак от робиш, отак от робиш, і все нормально. Шикардос. Тут ще миші, блін, на. На. Зараз. Зараз, блядь. Чому я не можу цю взяти, конечно? Да, я йому заклеїв рот, кстати. Зараз я перенесу енергію, почекайте. Можна звідси також перенести енергію. На. Бам. І ти заклеєним ротом також. Бам. Красиво. Граціозно. Прекрасно. Ой, бля. Чесно, це втомлює. Та й всі кістки болять, кошмар. У мене щось сьогодні прям спина дуже сильно болить. І знову летучі миші. Еу, ти куди? Я щас впаду, блядь. Тому що ти мені показуєш, як рот закривається. Ням-ням, вкусно. Єбать, я ще й не впав. Бля, ну насправді швидше, напевно, було. О, просто впасти. <laughs> Що я таке що ледь не зробив, але вже байдуже. Алло. Я думаю, війна, в принципі, не дуже любив лазити, але смерть його трошечки навчив. Мені чомусь так здається, бо, ну, війна не виглядає людиною, яка б захотіла би лазити, паркурити і тому подібне. Руферить, блін. Так, один меч знайдено. Тут у нас душі даються, да. Скільки там часу вже минуло? 27 хвилин. Бля, треба порізати буде серію. Бо, типу, залишилось 3 хвилини. Ну, блін, це, типу, така ознайомлена серія буде. Ну що, перший меч. Чому там закрито, я не знаю. На, тримай, жіночку. Пам. Йдемо далі. Йдемо, йдемо. Йдемо далі.